Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, як завжди, воно вам сподобається. Сьогодні в нас на огляді отакий комод, шафа, царок, як мене бабка покійна казала, чи щось подібне. От отакого стилю, отакого цього. Ви можете сказати, що в мене канал радіо електронного напрямку, а в нас на огляді мебель. Але насправді це радіола з 40-х років, американська радіола з 40-х років. Так, це справді американська радіола 40-х років. Якщо ми потягнемо сюди, ми побачимо таку річ. Якщо ми відкриємо цю частину, ми побачимо таку річ. І якщо ми піднімемо кришечку, ми побачимо таку річ. Але на що, перш за все, я би хотів звернути увагу. Це була епоха мебелі, меблевих консолей отакого типу. Скільки вже часу пройшло, а ви бачите стан, її ніхто там не особо не шанував, а бачите, який стан, як воно збереглося. Воно збереглося непогано, досить непогано. Якщо надати йому легеньку реставрацію, воно буде виглядати просто буде виглядати чудово. Давайте почнемо з панелі керування. Якщо ми відкриємо нашу таку от дверочку, бачите, вона навіть відкривається з середини, а не з боків, як часто буває. І ми бачимо таку от бірочку. Бачите, це Magnavox. Отаку гарну, таку бронзову чи цю бірочку. Тут у нас проступає гучномовець і тут от панель управління. І бачите, вона навіть чимось схожа. Я коли я знімав раніше відео, знайшов був теж радіолу, але це була інша. Але також Magnavox, і вона чимось схожа от панелі управління з тою, що вам робив огляд. Це було шасі знахідка. От, і тут вона є. Що в нас тут є? В нижній частині у нас знаходиться великий, цікавий гучномовець, я вам потім покажу. А в верхній частині у нас шкала. Перший регулятор у нас високі частоти регулює. Другий регулятор у нас звук. Третій переключення режимів і включення фону, тобто звукознімача. Четвертий у нас сам безпосередньо тюнер. І п'ятий в нас регулятор басу і включення радіоли. Так в них заведено в той час було. Отакий стан, красива така от шкала, така тканина, це все рідне. І, до речі, вискочило воно минулого тижня. Я завжди хочу вам старі знахідки свої показати, але так щось виходить, що самі свіжіші, які я там придбав знахідки, я вам показую. Чи знайшов десь на місцевому маркетплейсі. Вискочила, людина продавала Продавала, говорила, що це його діда радіола. І він ще пам'ятає, це американець, і він ще пам'ятає, як вона працювала. Давайте відкриємо верхню частину. В верхній частині у нас програвач платівок. Ну, бачите, як він такий цікавий. І так, я би сказав, оця ручечка, оце, воно є металічне. От бачите, воно є металічне. Я бачу, а ні, все ціле, все ціле, але можна. Я шукав оцей штучку, щоб закласти її, от, щоб закріпити. Окей. Тут ми бачимо переключення швидкості. Тут у нас вказано Made in England. І тут автоматично і ручне керування. Автоматичне і ручне. Якщо ми заберемо, ми побачимо, що автоматичне і ручне керування. От. Також на ощуп є, відчувається ігла. Отаке от цей. При тому всьому, якщо от ця <laughs> тумбочка чи консоль закрита, тут ручки на цій дверці немає, вона ще й на ключ, напевно, закривалася, або просто імітація. Тут зробили отакий рычажок, це заводський рычажок, і ви його тягнете, і дивіться. Раз, ви його натискаєте, от, вірніше треба натискати. Ви його натискаєте, і він відштовхує нашу таку маленьку дверку. Чим цікаво було? Людина дала мені всі документи, коли це було куплено і з чим воно продавалося. От, бачите? Зараз ми переглянемо. Тепер дивіться, тут є в нас такі полички. Полички зроблені <laughs> під шкіру, зроблені. Ну, це не шкіра, але вони зроблені такі під шкіру. І це місце для платівок. От. Це наш документ. Зараз ми його також розглянемо, але хочу вам показати задню частину цієї радіоли. Легеньким помахом рук ми перевернули її зворотньою частиною. Що ми тут бачимо? Ця частина у нас закрита, вона нас зовсім не цікавить. А тут у нас цікава частина. Тут у нас шасі є. От, бачите, проглядає шасі. Є бірочка з усіма даними, моделлю, виробником, серійним номером. І також в нижній частині гучномовець. Гучномовець дуже-дуже цікавий, і він мене дуже цікавить. Якщо чесно, в цій радіолі мене саме більше зацікавив гучномовець, тому що от таке от шасі, ну, ми подібне розглядали, можливо, навіть точно таке ж. Ми можемо потім зрівняти, тому що я його все одно буду доставати.
Тут у нас є така свого роду антена. І тут, якщо ви подивитесь, бачите розміщення радіоламп. Дуже хороша річ, дуже хороший цей папірець. І я часто зустрічаю його, але це дуже дійсно хороша річ. І гучномовець, ну просто з підмагнічуванням, Magnavox чи Magnavox, гарний, з трансформатором вихідним на ньому. Ну, він мене дійсно цікавить. Дивіться, яка тут кришка. Тут можна буде розібрати і оглянути його більш детальніше. Тепер давайте, знаєте, на що ми глянемо. Наступне питання в нас запустити. Так, я її тільки що включив. І включив, поставив, щоб вона прогріла, щоб я міг її вам включити, але я відчув запах димку і ніякого, взагалі ніякого нічого не відчував більше. Просто і пішов, йде запах такий легенький димку. І я виключив. Димок йшов приблизно, мені здається, от з цього трансформатора. Можливо, там щось підгоріло або, ну, несправне. Тому я швиденько виключив. Треба розібратися, а потім, можливо, разом з вами я це все буду знімати, робити відео. І ми тоді будемо дивитися, що не так, що диміло, що давало такий <laughs> запашок і димок. А зараз давайте розглянемо нашу документацію. Я не знаю, чи вона стоїть в порядку, як мала би стояти, ну, але ми маємо. От бачиш, така сумочка, людина сказала, що це дійсно справді її документація, яка з нею завжди була. От ми бачимо такий папірець, який вказує, що вона може працювати від 100 до 130 вольт. І, напевно, це знаходиться місце, сервіс мануал. Це або адрес, або місце. Не знаю, що верхня частина це означає. Якщо ви знаєте, можете написати. Давайте поки що ці книжечку залишимо. Потім є отака ще бірочка, йшла разом з нею. Вона, напевно, мала бути десь висіти, кріпитися на чомусь і попереджувати, що не можна робити. Я її ще не перекладав, тому що я ще не дивився. Потім ще одна така ж сама бірочка. Також говорить, попереджує про якусь важливу річ. Потім, зараз це ми залишимо, потім Pickup Connecting інструкція. Як підключати, скоріш за все. Отакий папірець. Потім отака бірочка. Я так думаю, що це якийсь номер, або вже безпосередньо при самій купівлі видавався цей талончик. Потім ще був отакий от.
Талончик. Також ще був така пам'ятна брошура. От такого типу пам'ятна брошура. І починаємо з наших самих цікавіших. Оце, напевно, інструкція, бачите, для програвача, скоріш за все. Так, це інструкція для програвача. Тут чітко все описано, дуже гарно. Навіть показано, яка головка тут є. Тобто ми її можемо зняти, вона міняється. Ну, всі головки міняються, але вона тут прямо таки головкою міняється. І у нас ще якась річ. Не знаю я, що це таке. Добре, це ми вже переглянули. Тепер дивіться, інструкція ще одна. Це, скоріш за все, напевно, так, це до радіоприймача інструкція. Тут загальна така, бачите, окрема йде для програвача платівок, а загальна для радіо. І що саме-саме, я так думаю, напевно, буде цікаве, це оце от. Радіошасі. Бачите, чим воно цікаве? А воно безпосередньо для ремонту і вказано, якби, всі його характеристики, розміщення деталей, розміщення ламп. От, бачите? От ще одне розміщення. Це одна сторона, верхня частина, і це нижня частина, вже розпайка безпосередньо самого гнізд знизу. От. Але це подвійна карточка. І так, як колись ми звикли, тут в комплекті йде схема. Тобто ми маємо електричну схему шасі. Це чудово, не треба сидіти десь в інтернеті, не треба нічого вишуковувати. Ви маєте разом з цією інструкцією схему шасі. Ми бачимо, що у нас є насправді двохтактний підсилювач на вихідних лампах 6V6 GT. І у нас є гучномовець. Гучномовець у нас з підмагнічуванням. І такий цікавий факт, що, скоріш за все, підмагнічування служить як фільтром для нашого живлення цілого радіоприймача.
От дивіться, якщо взяти п'ятий connection і п'ятий, який йде на анод, і шостий, і шостий на сіточку йде, і на четвертий. І на четвертий він йде на середину трансформатора. Так, у нас, скоріш за все, так, і другий от сюди йде, і другий у нас йде від кенотрона. Так, у нас підмагнічування служить фільтром для повністю всього живлення. Що у нас по лампах є? Цікаві 6V6GT, хороші лампи, справді хороші. Нехай він сфокусується. І ще одна радіолампа у нас 6SN7. Це теж досить популярна лампа. Вибачте, бо у нас це також досить популярна лампа 6SN7. Її часто використовують в підсилювачах. Отака от схема. Включити, на жаль, я вам його не можу, тому що я вам кажу, при включенні в мене виникли димочок пішов. І я сподіваюся, що це ще одна якби тема нашого відео. Тобто я достану шасі, я хочу зняти наш гучномовець і перевірити, чи він не згорівший, тому що звуку ніякого не було. Порівняти його з нашим старим шасі і попробувати з вами поетапно, можливо, відео вийде трошечки задовге, але ми можемо попробувати поремонтувати, чи хоча б визначити, в чому несправність. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть свої враження, пишіть свої думки. Дякую, чекайте наступне відео.